Роблю відеоогляд готелю за 30 кілометрів від Вінниці. Люкс номер. Ми в ньому вже переночували. Будемо, закінчиться комендантська година і будемо їхати далі по справам. На люкс воно дуже не тяне. Звичайний собі шкафчик. Окрім одіялка. Ну да, плечики нема. Шпалери. Ну, шпалери як шпалери, рівненькі, ціленькі. Люкс. Ну, ми з чоловіком, але можна ще. Зараз світло вімкнула. Двохспальне, одіяло тепле, постіль чиста. Телевізор приїхали пізно, не вмикали, але він працюючий. Одне віконце. Потім ще є диван додатково, якщо їде декілька людей в автомобілі, ще можна комусь тут дві душі поміститися, це точно. Іде дзеркало, фен, он є, фен, чайник, який не вмикається. Не буду я, не вмикається. Потрібно тримати. Чай, кава були, один вже попив. Тепер хочу показати вам санвузол. Дивіться, санвузол. Хто хоче грибок, забезпечено, тому що слив страшний. Дали дві пари тапок, рушники, коврики, коврик, можна ходити по коврику. І вікно. Вікно виходить на дорогу. До 12 годин гуділи автомобілі. Після 12 годин почали гавкати собаки. Почали люди заселятися до 12 години. Акустика, ніби хтось отут в кімнаті. Фанерні перегородки. Чуть, як розмовляють люди поряд. Тому я дуже тихенько розмовляю, майже пошепки. Ну, кондішн є. Так що думайте самі, що вам робити, де зупинятися. Ну, я майже не спала. Всім гарного дня.